Хоч з яких ви країв! Цей корабель – ваше тіло, цей барабан – ваше серце, а ваш Бог – це слава Риму! Приготуйсь до удару!
Довго ти був рабом?
5 років.
Як звати тебе?
Бен-Гур.
На основі величного сюжету.
Мою родину дуже шанували в Єрусалимі. З прибуттям.
Прошу, скажи мені, хто тут вороги Риму.
Я не назву тобі імен, доки нас не зрадив. Мій же брат. Месала, ми не робили злого!
Рим вимагає крові. Розіпніть їх!
Цього року.
Цей світ належить Риму. Їхні закони, їхня сила.
Я не дам Месаля уникнути покарання. Наші мати і сестра вмерли швидко.
Варто! Варто!
Боягуз! Я помщуся за смерть моїх рідних.
Є один спосіб.
Від Paramount Pictures та Metro Goldwyn Mayer Pictures.
На арені законів немає. Перегони – кривава гра. Програєш – загинеш. Якщо твій брат гордість Риму, здолай його і здолаєш імперію. Цим ти помсту і здійсниш.
Ти маєш голос, люди підуть за тобою. Я б пішла.
Швидше, швидше, давай!
Краще б ти не з'являвся.
Краще б ти мене вбив.
Я вб'ю.
Брат проти брата. Раб проти імперії.
Пам'ятай, до перемоги перший.
До смерті останній.
Давай! Розважаємось, братику! Встань і бийся! Негайно встань!
Бен-Гур. 18 серпня у кіно у 3D.